Приїхали на 2 дні. Приїхали, тому що гарне місто, дуже гарно квітнуть сакури в цей період. Ми вже другий рік тут, є де погуляти, класні алеї, класні парки, тому.
А у вас також є у Львові сакури, так?
Ну так, але там їх дуже мало, не так, як тут. Тут їх набагато більше, де не кинеш оком, всюди рожеве.
Ну, взагалі-то ми з Маріуполя, ну, зараз проживаємо у Полтавській області. І там висаджують теж сакури, і теж вони так гарно цвітуть. Але в Ужгороді тут такі вже видно, що старі такі дерева, і більш так атмосферно виглядають разом з архітектурою Ужгорода. Відчуття від Ужгорода дуже таке зелене місто. Мені сподобалось дуже багато дерев.
Ну, у мене декілька було періодів відношення до цього. Спочатку я не знала, я до цього звикла з дитинства. Не знала, що це подія. Потім вияснилося, що це подія, і всі приїжджають дивитися. Ну, це класно, добре, супер, нехай буде візитівкою Ужгород. Сакура цвіте для того, щоб нею милувались, треба фотографувати себе на фоні сакури, просто сакура, як вона цвіте, вона заради цього цвіте. У мене є просто подруга в Києві, вона цього року, вона намагається кожен рік приїжджати на цвітіння сакури. А цього року вона не змогла. Думаю, о, точно, сфотографую свічі. От я це просто подумала і розішлю тим друзям, хто не зміг приїхати.
Ну, сьогодні так вийшло, що приїхала моя сестра, і ми вийшли в місто. Ми зазвичай тоді, коли немає туристів, виходимо в місто. Ось, наприклад, як зараз. Так всі в захваті, звичайно, це дуже гарно.
А чи приїжджають до вас у гості?
Багато. Дуже багато. Так, і друзів, і родичів, звичайно.
Приїжджають, так?
Бачимо цю красу. Ну, це неймовірне. Це волшебство.
А ви спеціально приїжджаєте на цвітіння сакур?
Ні, ні, ми харків'яни, ми живемо з 22-го року. А у нас тут вирісла внучка, ми привезли дуже маленьку. От, і от ми милуємося вже третій рік цим дивом таким.
У вас у Харкові теж є, так, сакури?
Стали появлятися.
Там на проспекті Гагаріна трошки було.
Ну, на проспекті Гагаріна під час уже війни висадили. Ну, ми ще не бачили, бо ми рідко їздимо, влітку в основному. Ну, от, треба намилуватися цим. Не можна проходити мимо цієї краси. <laughs> Треба виділяти обов'язково час, щоб їй намилуватися, бо це диво.